Унікальну розробку нашу. Практично єдиний в своєму роді, їх всього в світі буде всього три штуки. Ось такий міні-трактор на базі мотоблоку Зубр десять кінських сил. Переобладнаний нами, зроблений спеціально по спецзаказу для вас. Ось такий вигляд він має. Спереду передні дванадцяті стандартні мотоблочні колеса, ззаді шістнадцята ялинка, ось така моцна. Встановлена фреза, комплект гідравліки, унікальне розташування двигуна з посередині трактора. Дуже має він гарний вигляд, дуже гарну компоніровку. Тому ось такий показуємо вам, у нас є на продажу. Хто бажає собі гарного, залізного, якісного українського коня, звертайтеся за номером телефону на екрані або в описі відео. Ми покажемо, розкажемо, що ми робимо, де ми робимо. Найголовніше питання, яке всіх цікавить, скільки це діло коштує. Тому звертайтеся, розкажемо, покажемо, будемо співпрацювати. Ось такий у нас є міні-трактор на продажу, чекає на свого нового власника і буде працювати вірою і правдою. Всім дякую за увагу, обов'язково телефонуйте, там зустріну вас я за номером телефону і розкажу, що це і з чим його їдять. Всім дякую за увагу, слава Україні!